Всім привіт! Тут сіяв фацелію і гірчицю. Це приїхали по бураки. Продовжуємо обкатувати мотоблока. М. Таке посходило. <clears throat> Це туди їдемо там, де ми не сіяли. Ну, я знаю. Гірчиця така непогана. Де зійшла, де не зійшла. Це як сидерат. Там більше, дивіться. Зараз туди дійдемо, покажу. Тут менше вологи. Бураки такі собі. До великий, до нема, там середній. Місцями. Ну, от великий. Ось до нема, дивіться. О. Бураків майже нема. Ну, це гарбузи остались там. Це спеціально не забрали.
От. Та є, я знаю, ну, сот п'ять, плюс-мінус, ну. Кажу, бураки всякі є. Такого, що то засуха, такого немає. Тепер дивіться на фацелію, бачите, ну, яка тута, а дивіться, яка там. Це не фацелія, гірчиця, біла гірчиця. Ну, там вже трошки є бураків. Бачите, такі бураки відрізняються, от там, як то хто відрізав. Тут такого нема. Ну, <clears throat> повожу, вже покажу скільки. Але врожаю як такого нема. О. Вон, бачите, як люцерка більше. Ну так. Ну, це непогані вже, бачите. Це непогані. Ну що ж, буду йти допомагати, кидати. Грузити не буду, буду помаленьку. <clears throat> Мотоблока так, щоб обкатувати. Наступний день вже повозили бураки, цього року їх немає. Було лише три прицепи, але рвали довго. Перше бур'ян, суха земля, погано рвати, дуже погано. І гичка крихка-крихка. А, дивіться, які бураки. Та їх, по суті, там де-не-де таке середнє, вище середнє, а то міці піздрики. Гичка дуже суха. Коли я набираю тачку, набирав, то чувствувалось, ну так, кілограм, так, щоб не збрехати, сім-вісім, зараз взагалі кілограма три. І обривається гичка, не можна рвати. От. Це пару таких великих. В основному всі отакі о поїджені, задовбали з тими конями. Як не одне, то друге. Три коня, а ганяють по всьому березі. Такі хазяї. Вон вже ці довбуть, дивіться. О. А ці довбуть. Ну, нема, нема цього року бураків. Це єдине, на що надіємося. Це от бураки за городами отам. Що вони будуть копати, вони спочатку, це цукровий буряк. Вони спочатку не дають збирати, щоб не брали на купах. А потім, я думаю, вони все одно все не, не зберуть, то там можна буде щось набрати. Более це за городами. А тут, ну, така ситуація, скажімо.
Не сильно хороша, ну, що є, то є. О, дивіться, тут три прицепа. А рвали, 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 десь з дев'яти, грубо говоря, з дев'яти до шести. Ну там, звісно, з переривами невеличкими, бо так само це ж цілий день. Ще тако не було. Ми забирали за півдня, було чотири-п'ять прицепів, до шести. чотири, шість, ну, як які прицепчики, як які бураки, знаєте. Теж не везде хороші завжди були. Но, тим не менше, це, можна сказати, половина урожаю торішнього. Нема бураків, нема. Це великих пару, то це де-не-де. А, дивіться, їх всіки перечистили. Скільки бураків. Так, йдемо що. Так, йдемо по... Ставлю на паузу, підходжу до мотоблока, скажу, що по мотоблоці. Перейшли до мотоблока, що по ньому? Е, шипи. Постаралися ми на тому старому, хоч там вже шипів нема, але ці бурульки є, це дивіться. Це три рази тільки привіз. Бачите. Їх майже нема там, де. Ну, ще так проїжджу. Нема, нема, нема. Ще раз так проїду, і їх не буде. Потім, що на рахунок АКБшки. Заводиться хорошо, но тільки масу як включили, то треба, щоб було включене, бо батарея буде. Ну, воно має заражатися, її не треба виключати, може згоріти, мені сказали оцей циферблат. Це хорошо, в когось стрілка механічний. А тут він зараз електронний, типу, стоїть, то він може згоріти. Його от включили. Ну, включили, тут воно загорілося, завели, і все, хай воно там включене, ті цифри бігають собі, бо може згоріти. На рахунок газюльки, думав, я знаю, там декілька відео є в інтернеті, там переробляли, но там вони не показують, як вони переробляли. Це раз. По-друге, нема тросика. Це спеціально затрати. То я думаю, як, як бюджетно його переробити. Воно переробиться, але пізніше. Чому пізніше? Бо мені ще не поставили дату продажу його. Хай ще поки побуде так. Та й тим більше зараз нема часу. Зараз бураки чистити те все. Хай ще поки побуде. Трохи пізніше я перероблю, покажу як. Або хоча б допрацюю якось. Є в мене там пару варіантів, як, як бюджетно. Щоб сюди сильно не купляти ті тросики, ці всі. Як ще його поставити сюди, думай, як ще на середину попаде. Потім, думаю, фільтра замінити. Ну, поки не буду, ну, заміню фільтра на, на МТЗівський. Або переставлю цього туди, якщо він не потече. А ні, то поставлю сюди МТЗівський, куплю за гривень чотириста, бачив в зборі. <clears throat> Ну, поки все, все їздить, все. Поки нічого такого немає. А, передачі погано. Е, вже трохи розробив передачі. Бачите, вироботка. Е, передачі погано з, ну, понижено, понижено, трохи погано з одної на другу переходити. Ці вже трохи розробилися. Бо непогано ще нове все. Поки стоїть він то схований в гаражі, поки стоїть на дворі, бо ще ним будемо кататися, то сенсу його закривати нема. Це повозив, це перевірив болти з'єднання, ще будемо кататися на ньому. Спалив. Я не знаю, я там скільки вже скільки мотогодин накатав, зараз скажу. Ну, хай, ну, хай час, бураки, хоча там може часу і не бути, ну хай час. Ну, десь дві з половиною. По книжці пише обкатка двадцять п'ять мотогодин. Не менше, ніж двадцять п'ять, навантаження дві третіх. <clears throat> Ось так. Ну, <clears throat> добренько, хлопці, до нових відео. Всім приємного дня.